Ого.
Ого.
Що це?
Ти знаєш.
Мишка. Що це?
Знаєш.
Телефон.
Не знаєш?
Не знаю.
Ну тоді спитай ще раз. Кажи: Наташа, що це?
Наташа. Що це?
Мишоловка.
Що це?
Знаєш. Кажи.
Не знаю.
Не знаєш? Мішок.
Мішок. Що це?
Не знаєш?
Не знаю.
Нашийник.
На шиї. Що це?
Знаєш.
Що це печить?
Що?
Печить.
Пішохід.
Що це печить?
Перехід. Пішохідний перехід.
Що це?
Кажи. Знаєш. Не знаєш?
Не знаю.
Фартушок.
Та що? Що це?
Знаєш.
Вишня.
Так.
Що це?
Знаєш.
Тубочка.
Дошка.
Дошка. Що це?
Іграшки.
Іграшки. Що це?
Кашкет.
Кашкет. Що це?
Знаєш. Кажи.
Ша.
Каштан.
Каштан. Що це?
Кришка.
Кишка.
Кришка.